Ця пряна трава точно відповідає її назві, насичена смаком, ароматна та пікантна. Цю солону, пряну траву використовували в кулінарії та медицині ще з римських часів, де її використовували як замінник солі для ароматизації страв. Його важко знайти в магазинах, що робить його чудовим доповненням до вашого кулінарного трав'яного саду. У свіжому або сушеному вигляді чабер є одним із ключових інгредієнтів у суміші прованських трав разом із майораном, чебрецем, орегано та розмарином. Добре росте зі своїми середземноморськими побратимами. Чому б не спробувати виростити власну грядку або контейнер з прованськими травами у своєму патіо? Огляд. Тип рослини. Трава. Сім'я. Губоцвіті, Lamiaceae. Рід. Satureja. Переглянути. Satureja montana, Satureja hortensis. Домашній регіон. Європа, Південно-Східна Азія. Освітлення. Повне сонце. Висота. тридцять — сорок п'ять сантиметрів. Вимоги до поливу. Помірний. Шкідники та хвороби. Попелиця і павутинний кліщ. Догляд. Короткий. Тип ґрунту. Суглинки супіщані. Зона морозостійкості. два одинадцять. Що таке чабер? Чабер, відомий римлянам як трава кохання, вважався настільки сильним, що монастирі в Європі заборонили його вирощування, побоюючись, що ченці будуть зачаровані його гострим ароматом. Популярність вирощування літніх і зимових чаберів зменшилася з появою східних маршрутів спецій, які продають усілякі нові та цікаві смаки, зокрема чорний перець. На щастя, за останні роки солоне відродилося і все частіше використовується в домашньому та ресторанному приготуванні їжі. Особливо гарний чабер в гострих м'ясних натираннях, оскільки при тривалому варінні не втрачає своїх смакових якостей, як інші трави. Він також чудовий у стравах з квасолі, додаючи солоності без солі, яка може спричинити затвердіння квасолі під час варіння. І це сприяє здоровому травленню, зменшуючи метеоризм під час вживання квасолі. Існує два основних види чаберу – зимовий – Satureja montana і літній – Satureja hortensis. Вони обидва схожі, але мають деякі відмінності в способі їх вирощування. Літній чабер широко відомий як трава святого Юліана, базилік і сатирикон. Домашній регіон. Чабер походить із родини губоцвітих Lamiaceae, яка походить із Південної Європи, Середземномор'я та Південно-Західної Азії. Його вирощують заради сильно ароматного листя. Характеристики.
Чабер літній росте як однорічна трава, висівають навесні і збирають до осені, відмираючи з першими заморозками. Це компактна трава, яка виростає приблизно до тридцять — сорок п'ять сантиметрів у висоту. Має бронзово-зелене листя на зелено-бордових стеблах і мутовки маленьких білих квіток, які влітку рожевіють. Його смак і аромат пряно-перцевий з нотками чебрецю, майорану та м'яти, і він набагато ніжніший за зимовий чебер. Зимовий чебер – це витривала, карликова, напіввічно-зелена деревна багаторічна рослина, яка досягає приблизно п'ятнадцять — сорок п'ять сантиметрів у висоту та ширину. Його листя темне, сіро-зелене, ланцетне і жорсткіше, ніж у його літнього родича, і росте на дерев'янистих коричнево-зелених стеблах. Квітки білі з бусковим відтінком з'являються влітку. Зимовий чебер має більш насичений аромат, ніж літній, з нотами шавлії та сосни на додаток до його пряно-перцевого смаку. Насіння чаберу зимового і літнього дрібні, коричнево-чорні. Як зимовий, так і літній чабер – трави, які не потребують догляду, і їх легко вирощувати у вашому саду, вони займають дуже мало місця, але повертають багато смаку. Вирощуйте чабер в контейнерах разом з іншими багаторічними середземноморськими травами, такими як його побратими з сімейства Lamiaceae, чебрець, майоран і орегано. Є ще кілька цікавих різновидів. Satureja джабіфлора, лимон, африканський чабер. Витривала вічнозелена рослина з дуже гострим листям і з ароматом лимона. Satureja джасписаджра, чабер повзучий. Низькорослий вічнозелений сорт висотою і шириною сім до сімдесяти п'яти сантиметрів. Посадка. Розпочніть зимовий і літній чабер у приміщенні з насіння за вісім-десять тижнів до останніх морозів. Пророщування зазвичай займає один-два тижні. Сійте безпосередньо в землю через один-два тижні після останніх заморозків. Висаджуйте безпосередньо в саду, коли мине весь ризик заморозків, за допомогою добре вкорінених пересадок або придбаних у магазині пікантних рослин. Коли ви сієте насіння чаберу в приміщенні, притисніть його до поверхні попередньо злитої компостної суміші для насіння. Висівайте насіння окремо в модульні лотки або розсипайте в лотки для насіння для подальшого виколювання. Не накривайте насіння, оскільки для проростання їм потрібне світло. Висаджуйте на кінцеві місця для вирощування на відстані тридцять — сорок п'ять сантиметрів одна від одної в ряди з відстанню сорок п'ять сантиметрів одна від одної, коли розсада розвине хорошу кореневу систему.
Крім того, висівайте насіння прямо на вулицю в підготовлені сівалки. Проріджуйте розсаду до п'ятнадцяти сантиметрів одна від одної, а пізніше – до найсильніших рослин на відстані приблизно тридцять-сорок п'ять сантиметрів одна від одної. Якщо у вас мало місця в саду, ви можете вирощувати чабер в контейнерах в теплиці або оранжереї. Вирощування в кімнатних умовах подовжить період збору врожаю для літнього чаберу та дасть більш ніжне листя на зимових рослинах. Як виростити? Ці поради допоможуть вам зберегти ваші пікантні рослини щасливими та здоровими. Світло. Чабер літній і зимовий – сонцелюбні рослини. При вирощуванні літнього чабера найкраще забезпечити близько дванадцяти годин сонячного світла на добу. Зимовий чабер потребує половини сонячного світла – шість годин, ніж його літній родич, що відображає його багаторічну звичку росту. Вода. Чабер є посухостійкою рослиною, але їй корисно регулярно поливати листя, щоб зберегти його свіжим і зволоженим, особливо в спекотний літній сезон. Будьте обережні, щоб не перезволожувати, оскільки чабер не любить рости на мокрому ґрунті. Поливайте вранці за допомогою замочувального шланга або лійки, спрямованої на рівень землі. Зимовий чабер потребує мінімального поливу протягом зимових місяців, якщо тільки не вирощується в домашніх умовах. Ґрунт. Ідеальні ґрунтові умови для вирощування чаберу коливаються від супіщаних, влітку, до суглинистих, взимку, і мають діапазон pH від нейтрального до злегка лужного. Ґрунт також має бути дренованим. Обидва пікантні сорти отримують користь від внесення органічних речовин перед посадкою навесні. Компостна мульча пізньої осені захистить коріння зимових чаберів від сильних морозів. Температура. Ідеальний діапазон температур для літнього чаберу становить п'ятдесят п'ять — вісімдесят п'ять Ф, тринадцять — двадцять дев'ять С, але рослини чутливі до морозів при низьких температурах. Ідеальний температурний діапазон для оптимального росту зимового чаберу становить сорок п'ять — вісімдесят Ф, сім — двадцять сім С, але він витримає зимові температури приблизно до двадцяти трьох Ф, мінус п'ять градусів Цельсія. При більш низьких температурах перенесіть горщики в приміщення або захистіть садовим волокном, якщо вони знаходяться на грядках. Добриво. Сейвери не є важкою годівницею і впорається з органічним мульчуванням і змінами ґрунту. Пересадженню корисно використовувати збалансовану та розбавлену рідку підгодівлю всередині або наприкінці весни, щоб допомогти корінням прижитися та зменшити будь-який шок від пересадки. Догляд. Регулярний збір врожаю сприятиме розгалуженню та формуванню гарного кущистого звичного росту. Якщо не обрізати, чабер стане довгоногим і слабким.
Збирайте врожай літнього чаберу цілком, оскільки квіти розвиваються наприкінці літа та на початку осені. Зимовий чабер корисний завдяки легкому обрізанню на початку вегетаційного періоду, видаляючи всі старі або пошкоджені пагони та стебла. Розмноження. Чабер літній і зимовий легко виростити з насіння, що є кращим способом їх вирощування. Збирайте насіння з рослин, коли вони зацвіли. Зберіть квіти та помістіть їх у паперові пакети з декількома отворами, щоб висушити. Насіння буде схожим протягом одного-двох років. Ви також можете розмножувати озимий чабер живцями м'якої деревини навесні і напівстиглими живцями в кінці літа початку осені. За допомогою чистих секаторів обріжте стебла довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів і видаліть нижнє листя довжиною п'ять-сім сантиметрів. Підготуйте невеликі горщики із сумішшю рівних частин компосту та перліту або садового піску, щоб покращити дренаж. Вставте живці на рівних відстанях по краях горщиків до листя та закріпіть їх, щоб забезпечити хороший контакт із компостом. Занурте стебла в гормон укорінення, щоб дати їм хороший старт. Полийте живці і тримайте їх у вологому стані, поки коріння не пустять коріння. Живцям може бути корисно трохи тепла знизу, щоб стимулювати розвиток коренів. Розділіть живці та посадіть один укорінений живець на горщик, а потім навесні в сад. Врожай. Збирають урожай, коли рослини досягнуть п'ятнадцяти сантиметрів у висоту. Гарною ідеєю буде мати кілька заводів, які працюють, щоб забезпечити постійне постачання. Збирайте літній і зимовий чабер вранці, коли ефірні олії досягають піку. Просто зріжте молоде листя і використовуйте свіже або висушене. Будьте обережні, щоб не зрізати стебла занадто далеко, оскільки це займе більше часу, щоб рослина відновилася. Особливо це важливо для зимового чаберу, у якого здерев'янілі стебла. Збирайте зимовий чабер круглий рік. Листя, зібрані в холодні місяці, можуть бути трохи жорсткими, але вони ідеальні для повільного приготування в рагу та запіканках. Збирайте врожай чаберу перед цвітінням для найкращого смаку. Зберігання. Зберігайте свіже листя чаберу в холодильнику до одного тижня, загорнувши його у вологий паперовий рушник або пакет із замком. Висушіть листя в сушарці або покладіть їх на піддон і помістіть у прохолодне місце для висихання на кілька тижнів. Після повного висихання подрібніть і зберігайте в герметичному контейнері до одного року. Загальні проблеми. І зимовий, і літній чабер не мають помітних шкідників і хвороб.
Фактично, вони є чудовими рослинами-компаньйонами для відлякування або відволікання шкідників, таких як квасоловий довгоносик і попелиця, а також для зменшення борошнистої роси на трояндах. Коренева гниль. Основною проблемою вирощування як літнього, так і зимового чаберу є перезволоження ґрунту, що призводить до розвитку грибкової кореневої гнилі. Характерними ознаками є повільне погіршення самопочуття рослини з зів'ялими або жовтіючими листям. Перевірте коріння на вологість і скоротіть полив, поки рослина не покращиться. Шкідники. Як правило, більшість шкідників і хвороб не завдають істотної шкоди чаберу незалежно від його виду. Однак будь-яка рослина може стати розсадником певних шкідників, найпоширенішими з яких є попелиця і павутинний кліщ. Якщо ви бачите ознаки будь-якого з цих шкідників, завжди розумно зменшити їх популяцію, щоб не ризикувати подальшим поширенням шкідників у саду. Збийте їх струменем води зі шланга. Олія німу корисна для усунення обох цих шкідників, коли вода не вдається. Часті запитання. Для чого використовують літній чабер? Молоде листя смачно додавати в салати та пасту для пікантності або використовувати в сухих натираннях разом з іншими травами на м'ясі на грилі. Він також чудово підходить для запіканок, рагу, особливо ковбасних, і рецептів з квасолею. Для чого використовують зимовий чабер? Зимовий чабер можна використовувати так само, як і літній, але оскільки листя може бути трохи жорсткішим, він ідеальний для використання в повільних запіканках і рагу. Чи можна їсти літні пікантні квіти? Літні пікантні квіти крихітні та не мають особливого смаку, але чудово виглядають, посипані поверх літнього салату. Якого розміру зимовий чабер? Залежно від умов вирощування озимий чабер виростає до п'ятнадцяти — сорока п'яти сантиметрів у висоту і стільки ж в ширину. Заключні думки. Як зимовому, так і літньому чаберу є місце на городі, навіть якщо це лише для відлякування шкідників і допомоги іншим рослинам. Їх легко виростити з насіння, і їх можна використовувати з користю для здоров'я.